сто дев'яносто одне бойове зіткнення зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Українські захисники зупинили п'ятдесят один ворожий штурм там. Покровськ та Мирноград для окупантів ворота для виходу до Дніпропетровської області. Росіяни активно тиснуть на Харківщині, Куп'янськ та Лиман залишаються головними цілями окупантів у цьому регіоні. За зведенням Генштабу, сумарно там тридцять чотири російські атаки. І більше про ситуацію на Східному фронті російсько-української війни розпитаю Назара Волошина, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок глядачам, добрий ранок ведучим.
Звісно, почнемо з Курахового і Покровська, і судячи з мапи Deep State, між цими містами російські підрозділи значно просунулися і впритул підійшли до міста Курахове з північного сходу. За даними аналітиків проекту Deep State, на околицях фіксують захід росіян та прорив до центру. Тож розкажіть нам, що є з цього правдою на даний момент, наскільки фронт змінюється і наскільки критичною є ситуація в місті.
Одразу скажу, що в нашому оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця» ситуація на всій лінії бойового зіткнення залишається напруженою, втім контрольована силами оборони. І якраз майже на всіх ділянках фронту тривають бої. Обстановка, звісно ж, динамічно змінюється, і противник продовжує вести наступальні дії різної інтенсивності, фактично по всьому фронту, однак якраз зосереджує основні зусилля – це Покровський, Курахівський і Времівський напрямки. І скажу, що, звісно ж, ворог останнім часом рветься до околиць міста Курахове, намагається всіма силами і засобами нанести вогневе ураження і вплив на місто, також намагається взяти його під свій контроль. Однак противник намагається як зайняти панівні висоти, взяти під вогневий контроль і логістичні шляхи, які ведуть до міста, та намагається прорвати оборону. Останнім часом використовує противник активно на тому напрямку як артилерію, так і керовані авіаційні бомби, які він скидує за допомогою авіації. Наші сили оборони стримують наступальні дії противника на тому напрямку, завдають йому значних втрат як в живій силі, так і техніці. Курахове знаходиться під контролем Збройних сил України. І за минулу добу на тому напрямку, зокрема, було знищено понад триста п'ятдесят окупантів вбитими та пораненими, також два танки, три мотоцикли, міномет, кілька автомобілів, ну і пошкоджено ще кілька автомобілів та ворожий мотоцикл.
Пане Назаре, буду багато сьогодні посилатися саме на фронтову мапу проекту Deep State, от враховуючи її дані. Місто ніби затиснуте у кліщі. Чи лишаються евакуаційні шляхи і чи лишаються люди у місті, які хочуть виїхати?
Як я вже сказав у попередній відповіді, що ворог намагається взяти місто під вогневий контроль, взяти також під контроль логістичні маршрути. Скажу так, дійсно у місті є люди, шістсот двадцять п'ять осіб, дітей немає. В місті знаходяться люди, це на відріз ті особи, які відмовились від примусової евакуації. Діти ж та представники вразливої категорії населення вже давно були евакуйовані в безпечні місця.
Велика Новосілка, що західніше е, тимчасово окупованого Вугледару, за останні дві доби там зафіксовані аналітиками Deep State просування росіян, а саме вони обходять ніби населений пункт зі сходу і піднімаються наверх. Чи може це стати ще одним напрямком наступу росіян?
Скажу, що одразу, що напрямок наступу росіян там уже був, це Времівський напрямок, ворог там останнім часом активізувався, і ця активізація ворожих штурмових дій десь з середини минулого тижня. Кількість боєзіткнень щоразу збільшувалась і до тридцяти на добу. Однак противник намагається там, на тому напрямку, проривати нашу оборону. Наразі ситуацію вдалося стабілізувати, наші сили оборони збили наступальний потенціал противника, і лише за минулу добу там уже кількість боєзіткнень зменшено, це тринадцять ворожих штурмів наші захисники відбили на тому напрямку.
Покровськ. А про яку концентрацію російських військ, чисельність і якісний склад, особовий склад поблизу міста йдеться і чим вирізняються ці підрозділи росіян?
Скажу і про місто, і про напрямок, про те, що проти нас на тому напрямку зосереджені з'єднання. Це два російських загально, дві російських загальновійськових армії, це друга та сорок перша армії Центрального військового округу противника. Звісно ж, до них придані відповідні військові підрозділи. Ну а те, чим вони відрізняються, зокрема, чіткої особливості, яка кардинально буде відрізняти їхні дії від інших підрозділів, як на цьому напрямку, так і інших, немає. Озброєння і тактика ведення бойових дій досить стандартна для напрямку. Це коли штурми за допомогою бронетехніки чергуються із застосуванням малих штурмових груп піхоти і використанням, звісно ж, високомобільних транспортних засобів. Це і квадроцикли, баги, і мотоцикли. Тобто мушу підкреслити, що раніше на тому напрямку були активні штурмові дії в плані того, щоб штурмові групи були підкріплені великою кількістю бронетехніки, яка ж знищувалась на підходах на, по напрямку.
А зараз же ворог використовує малу кількість як і бронетехніки, яку зовсім використовує тільки для, особливо для підвозу особового складу або прикриванням піхоти. А так застосовує у більшій кількості це, як повторюсь, високомобільні транспортні засоби.
Село Жовте, що з півдня від Покровська, яка там ситуація?
Ну, наразі ж там ситуація стабільна, село та його околиці перебувають під повним контролем підрозділів Збройних сил України. І мушу сказати навіть більше, під контролем одного із досить відомих підрозділів Збройних сил.
Знову ж таки, Куп'янськ, це ми вже піднімаємося вверх по мапі за фронтовими зведеннями. Там тривають бої і на підступах до міста ще до вчора фіксувався шлях, яким росіяни намагалися зайти в саме місто. Як вдалося зачистити цей шлях?
Ну, наразі скажу, що Куп'янськ і напрямок залишається під контролем як Сил оборони, так і підрозділів Збройних сил України. На тому напрямку така ж сама, як і на більшості напрямків, це е, тактика і техніка окупантів така, що вони намагаються просочуватись малими групами штурмовими, а потім накопичуватись. Це без залучення великої кількості бронетехніки. Ну, за останню добу ви вже бачили зведення і Генерального штабу, що на тому напрямку вдалося стабілізувати ситуацію і ворог від міста відкинутий.
Але якщо вище Куп'янська, от це форсування річки Оскіл, про яке кажуть, що ймовірно відбулося, чи вдалося їм перейти, чи ні?
Якщо і ворог намагається проводити якісь певні штурмові дії із форсуванням тих чи інших водойм, наразі той особовий склад і та техніка, яка намагається перейти на інший берег, одразу знищується нашими як і вогневими засобами, так і еф пі ві-дронами. Тобто там знаходиться все під контролем наших сил оборони. Навіть якщо якісь групи і переправляються у кількості там, чи вісьми, чи десяти чоловік, то із тої кількості е, піднімається на берег близько двох-трьох осіб. Тобто ворог знищується і там.
Тобто я так розумію, що можна проводити паралелі з каналом Сіверський Донець, який у Часовому Яру. Так, така ж тактика, намагаються і їх вибивають ці малі штурмові групи.
Так, звісно, ворог намагається просто просочуватись і накопичуватись. Однак в нього це не виходить. Наша як і артилерія, так і сили безпілотних систем завдають ворогу вогневих втрат.
Пане Назар, я вам дуже вдячна за те, що оперативно нас і так широко поінформували про ситуацію на фронті.
І вам.
Це був Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».